Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітря. Давайте згадаємо, де є повітря. Повітря є у воді. Ми можемо його побачити у вигляді бульбашок у склянці з водою. Якщо у склянку з водою кинути грудку землі, ми побачимо бульбашки. Це і є повітря. Повітря є також і у нас. Ми ним дихаємо, видихаємо повітря, наприклад, дмухаємо на вітрячок, граємося з мильними бульбашками, а також надуваємо повітряні кульки. Малята, а давайте ми з вами намалюємо повітря. А як ми його намалюємо? Адже його ми не бачимо. Ми можемо, малята, намалювати повітряну кульку, в якій і є повітря. Спочатку, малята, ми з вами намалюємо контур кульки. Малюємо овал. Далі намалюємо хвостик. А ще намалюємо ниточку, якою зав'язана кулька. Тепер візьмемо мочалочку і мочалочкою зафарбуємо нашу кульку. Притискаємо. Не розмазуємо, а притискаємо мочалку. Ось, зафарбували. Тепер візьмемо пензлик, намочимо його у водичку, у червону фарбу і зробимо ниточку. Намалюємо ниточку. Ось, а ще замалюємо хвостик. І намалюємо контур. Контур малюємо лише ворсом пензлика.
Ось, малята, подивіться, яка гарна повітряна кулька у нас вийшла. Сподіваюсь, у вас також вийде. І ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!